Матч за закритими дверима. Збірна України перед грою з Англією розігрілася в товарняку із англійським клубом. Гра з дублем Брентфорда пройшла в Лондоні на тренувальній базі у секретному режимі. Без камер, без трансляції, взагалі без представників ЗМІ. Що ж там такого награвав Руслан Ротань проти дубля Брентфорда? Давайте зараз будемо розбиратися, а ви поки поставте лайк та підпишіться на наш канал, якщо цього ще не зробили. На Брентфорд два Україна вийшла у такому складі, якщо беремо за основу схему чотири три три. Лунін у воротах, четвірка захисників. Ліворуч Миколенко, в центрі Матвієнко та Сваток, праворуч Караваєв. В центрі поля Степаненко, Малиновський, Бондаренко. Атака, Мудрик та Буяльський на флангах і на вістрі Яремчук. Це напевно так. Буяльський точно праворуч? Чи може там Бондаренко, який грав на фланзі у Шахтарі, а схема чотири два три один із Буяльським на місці десятки? Або чотири чотири два з Бондаренком і Буяльським на флангах, а Мудрик і Яремчук два форварди? Взагалі за цю гру домовлявся ще Олександр Петраков, екс-головний тренер збірної України. УАФ потім ніби як хотіла змінити суперника, грати товарняк зі збірною Марокко, але все ж вирішили зіграти із Брентфордом, точніше із його другою командою, тією, за яку, наприклад, грає наш українець Єгор Ярмолюк, але його сьогодні в заявці не було. За день до гри Руслан Ротань, новий виконуючий обов'язки головного тренера збірної, заінтригував. Мудрик може зіграти на позиції центр-форварда?
Зараз у нас є завтра товариська зустріч з Брентфордом, де ми потрібні, потрібно нам буде подивитись на ключові зв'язки, на стан гравців, да, в матчі, на їхнє розуміння гри. Але, ви знаєте, я вам хочу сказати, що все може бути. Я рахую, що Михайло може там зіграти. В нього, в нього є якості центр форварда.
А взагалі до чого така секретність навколо цього матчу? Невже Руслан Ротань хоче надурити Гарета Саутгейта, головного тренера збірної Англії, та підготувати якийсь сюрприз? Ну, про це дізнаємось вже двадцять шостого березня, гра вже зовсім скоро. А поки хочу, друзі, закликати вас долучитися до нашого збору. один плюс один медіа спільно із «Повернись живим» збирає на мобільні пункти управління безпілотниками. Мета десять мільйонів гривень. Долучитися можна за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані, або за посиланням в описі до цього відео. В будь-якому разі Руслан Ротань говорив, що в цьому товарняку треба награвати ключові зв'язки на матчі з Англією. Отже, пара центральних захисників Матвієнко, Сваток. Сваток, до речі, забив в дебютному ж матчі за збірну. Ще в першому таймі зробив рахунок один нуль. Але чому у воротах Лунін, а не Трубін? Андрій хоч і грає в Реалі частіше, ніж в попередніх сезонах, але все одно дуже мало. Анатолій Трубін основний в Шахтарі. В збірні говорять, що йому просто ніби як дали перепочити. З приводу флангів захисту питань немає. Миколенко та Караваєв. В опорній зоні Степаненко. Капітан в цьому матчі. Недоторканий основний опорник збірної.
Над ним Маліновський, окей, але третій не Зінченко, його навіть в заявці на матч не було, а Бондаренко. Невже найкращий прямо зараз український футболіст Олександр Зінченко не зіграє з Англією? Слабко віриться. Так, Ротань знає Бондаренка дуже добре ще з часів молодіжної збірної. Проте ставити його, а не Зінченка на гру із англійцями було б нелогічно. Це поки що футболісти різних рівнів. Але де ж Зінченко, ви можете запитати? Він разом із Андрієм Шевченком був на трибунах присутній на цьому матчі. Йому, говорять, як і Анатолію Трубіну, просто дали перепочити перед матчем із англійцями. І, сподіваюся, це допоможе, та до цієї гри Олександр підійде в своїй найкращій формі, в своїх найкращих кондиціях. Що ж, далі найцікавіше в старті були Буяльський та Яремчук. Роман в останніх десяти матчах Брюге тільки тричі вийшов в старті, а забивав востаннє взагалі у жовтні минулого року, п'ять місяців тому. Досі основний у збірні та на матч з англійцями. Його конкурент по позиції Артем Довбик основний в Дніпрі один, найкращий бомбардир У П Л. Можливо, Ротань береже Довбика, враховуючи нещодавнє невелике ушкодження форварда перед матчем із Динамо. Ну і дуже цікавить позиція Віталія Буяльського на полі. Шкода, що не було можливості подивитися цей матч. Де грає Буяльський? Центр поля, фланг, напівфланг. Яка його роль у цій збірній? Навряд Буяльський чистий вінгер. Віталій це не про швидкість та дриблінг, а про вривання, відкривання та роботу на м'ячі. Якщо Ротань знайде для нього місце у збірній, чого не змогли зробити попередні тренери, це просто браво. Але поки що можемо тільки здогадуватися, що ж там награвав Руслан Петрович. Праворуч може вийти Ярмоленко, але він продовжує відновлюватися після ушкодження, тож його участь на матчі з Англією під питанням. Результат товарняка із Брентфордом два нуль на користь збірної, окрім Сватка, забивав Судаков. Неочевидні бомбардири у команді. У другому таймі склад змінився майже повністю, на полі залишився лише Буяльський. Все ж готують під основу. Матч з англійцями вже двадцять шостого березня. Подивимося, чи ці ж напрацювання буде використовувати Ротань. А ви пишіть в коментарях, чи вийде Зінченко, хто зіграє у воротах та на якій позиції у збірні хотіли б бачити Буяльського. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.